В Україні вперше з початку повномасштабної війни НБУ пом'якшив правила для операцій з валютою. Тобто НБУ вже перестає закручувати гайки для інвесторів та українців і пом'якшує правила для того, щоб стримувати інфляцію і переходити до гнучкого ринкового валютного курсу. Давайте про це сьогодні поговоримо, а поки ставте лайк та підписуйтесь на канал. Поїхали! Вітаю тебе, любі друзі, з тобою на зв'язку, як завжди, Филипп Олейник, канал Код финансовой свободы і НБУ, який нарешті пом'якшив правила для безготівкового та не тільки обміну валюти. Всі зміни починають діяти з 29 серпня, тобто з сьогоднішнього дня, коли я записую це відео вранці. І сьогодні ми з вами не тільки поговоримо про те, що змінилось, а й фактично на практиці з вами скоштуємо оце давно забуте чуття того, як можна купляти валюту прямо в онлайн-банки, а не через біржу Binance або в обмінниках. І так, що змінилося? Давайте з вами подивимося на прес-реліз самого банку НБУ національного. Ми з вами бачимо, що, по-перше, ви можете в своїх онлайн-банках купляти валюту в ліміті 50 тисяч гривень на місяць, еквіваленту в одному банку. Ну, тобто, якщо раніше ви не могли фактично цього зробити, тобто, як ми купляємо валюту в банках, ви приходите в онлайн-банкінг, заходите в застосунок і переказуєте гроші з гривні на свою, валютну картку. Ось і все. Цього не було можливо раніше. Наразі це знову можливо. 50 тисяч гривень на місяць ви можете спокійно в рамках цього ліміту це робити. Та друге, що змінилося, це збільшити ліміт з 100 тисяч гривень до 200 тисяч гривень еквіваленті на місяць, щомісячний ліміт, на покупку безготівкової іноземної валюти з розміщенням на депозит від 3 місяців. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, навіщо наразі заморажувати буквально свої гроші на 3 місяці, якщо ви можете купляти валюту прямо зараз по такому ж курсу в банку і не чекати 3 місяці. Якщо ви хочете навіть більше грошей обміняти, то таким чином ви, звичайно, берете в онлайн-банкінгі, моно, приват і так далі, змінюєте валюту, і це дуже, як я вважаю, ви можете написати в коментарях, що ви вважаєте, я вважаю, що це дуже такі, нарешті, гарні новини. Звичайно, війна ще не закінчилась, але людям потрібно жити якось, розвиватися фінансово і так далі. І, звичайно, економічне життя, воно завжди продовжувалося навіть з початку війни. Можна сказати, що на початку березня так вона розгорнулася, я Пам'ятаю, що 24 лютого, але можна сказати, що березень, квітень, травень, все було погано, а вже з червня українці почали знову жити економічним життям, тобто вже на четвертий місяць після початку повномасштабної люди продовжили інвестувати гроші, там якось бізнес працювати, на роботу ходити і так далі. А зараз через 18 місяців ми бачимо, що вже можна купляти валюту в онлайн-банкінгах. Ну, тобто ви і раніше могли це зробити без комісії за 50 тисяч, могли з Монобанку там зняти 50 тисяч гривень без комісії, якщо у вас є ФОП в Моно, піти в обмінник і фізично, ну, тобто на одну дію треба було більше робити, просто йти в банк, знімати гроші, потім йти в обмінник і майже по такому ж курсу купляти валюту. Наразі ви можете це прямо з дому робити. Ну і таким чином треба розказати про те, як я вважаю, зараз є найдешевший спосіб поповнити брокерський рахунок. Я вам дуже рекомендую подивитися відео про поповнення брокерського рахунку. Ось це. Воно виглядає так, де я розказую всі способи, як можна поповнити найдешевшим образом свій брокерський рахунок Freedom Finance Interactive Brokers. Якщо не дивилися, обов'язково подивіться. І я говорю про те, що найдешевший спосіб – це саме є переказувати ваші гроші з валютної картки на вашу картку, наприклад, Wise або Genome. Це вам коштує тільки 1%, який з вас бере саме Монобанк, Wise, Genome і так далі, не бере з вас комісії за те, що гроші надходять вам на вашу віртуальну або фізичну картку в їх сервісах. І потім ви без комісії гроші переказуєте з Genome, Wise або Paysera на ваш, соответственно, брокерський рахунок. Ось, таким чином, це є найбільш дешевий спосіб. І для того, щоб він був можливий, вам потрібно було поповнити свою валютну картку. Щоб поповнити валютну картку, вам потрібно було йти до каси банку, знімати гривні, потім закидувати валюту, яку ви купили в обміннику, на вашу валютну картку, і потім після того ви вже могли з цієї валютної карти відправляти гроші. Зараз ви бачите, вже 50 тисяч, ви можете спокійно відправляти на вашу валютну картку і вже не йти до обміннику фізично, не відриваючи свою жопу від дивану, прямо з застосунку переказувати 50 тисяч на один банк з валютної картки, ось переказуєте. Те ж саме можете зробити в Приватбанку, тобто вже 100 тисяч не відходячи від дивану, не підіймаючи дупу, ви <laughs> можете переказувати таким чином. Є тільки один такий момент, що Приватбанк з вас бере не 1% за переказ з валютної картки на карту іноземного банку, а бере 2%, що дорожче, тому я не користуюся Приватом, всі гроші через Моно кидаю. Треба розуміти, що вам не обов'язково тільки з свого монобанку відправляти на картковий рахунок Wise, Genome або Paysera. Тому, якщо ви думали про те, що змінилося з тим, що Нацбанк змінив умови, То змінилось майже нічого, крім того, що вам не потрібно зараз йти до обміннику фізично ножками своїми улюбленими. Тому відео про поповнення брокерських рахунків актуальне. Воно буде не актуальне тільки тоді, коли Нацбанк знову відкриє доступ до свіфтів, коли ви можете відправляти з України свіфти. Я вважаю, що це буде можливо також, але теж будуть якісь ліміти. Ліміти на те, що ви відправляєте гроші, ну теж там десь в рамках 100 тисяч гривень на місяць не більше. Але треба розуміти, що це майже буде не скоро, тому що одне діло, коли ви просто купляєте іноземну валюту і тим самим ви якось регулюєте ринковий курс гривні-долар на біржі. Так, звичайно, зараз Нацбанк утримує курс, але все йде до того, щоб курс був ринковий. Це умова від Європейського Союзу. Звичайно, потрібно йти до якогось ринкового курсу, але, звичайно, під час війни логічно утримувати курс на якомусь фіксованому рівні. Це навіть не обговорюється, це дуже логічний такий крок. Тому мені здається, що свіфти вони колись відкриють, але не дуже скоро, тому що це SWIFT – це коли ви виводите гроші з країни. Тобто і так ліквідність в Україні не дуже висока, а тим самим, що ви будете відкрито відправляти гроші свіфтом, то ліквідність ще буде менша. Тобто вимивати ліквідність, і це не дуже, якось вплине позитивно на українську економіку. Тому, можливо, в тестовому режимі вони запустять свіфти, але не скоро, як мені здається. Тепер ми з вами перейдемо до застосунку Монобанку і фізично подивимося, як ви можете купити безготівково валюту. Поїхали. І ось ми з вами бачимо, ми зараз знаходимося в Монобанку, і нам необхідно з вами переказувати гроші з нашої фізичної картки на доларову картку. Тобто ви просто нажимаєте «Переказати» на доларову картку, і ви вказуєте, скільки грошей ви хочете переказати. Наприклад, 400 доларів. Ось бачимо, що за курсом це буде 14 976 гривень і курс 37,44. Тобто зараз такий курс, який ви могли придбати безготівково валюту на депозит на 3 місяці з розміщенням. І от ви нажимаєте «Надіслати», хлоба, і гроші успішно надіслані на вашу доларову карту. Який це вже забуте почуття. Де наша доларова карта? Ось 400 доларів прийшло з платинової карти. І ми бачимо капець. Тобто це нарешті ми зможемо з вами спокійно ось таким чином не йти до обміннику, а напряму переказувати гроші з інтернет-банку. І таким чином ще більше грошей без комісії ви можете закинути на свою валютну картку.
І ось це як фізично робиться. Мені здається, що в Приватбанку така ж сама операція. Ну, на сьогоднішній день, на 29 серпня, Приватбанк ще не включив цю функцію, він трошки тормознутий в цьому плані. Тому, може, 30-го, 32-го, 32-го, ага, 30-го, 31-го Приватбанк якось роздупліться і він відкриє цю можливість, а може навіть з 1 вересня ви зможете відправляти гроші з вашої гривневої картки напряму на валютну картку приватовську. Тобто точно такий же механізм, як в нас було переказати гроші на валютну картку з гривневої картки і указуєте, яку суму ви саме хочете переказати. Мені здається, це супер круто, тому користуйтесь на здоров'я. Я вже не знаю, що ще можна додати до цього відео. Мені здається, що всі основні моменти ми з вами сьогодні освітлили. Ми чекаємо на нові якісь круті зміни від НБУ, на інше пом'якшення для курсу, для переказу грошей, тому що для нас, інвесторів, дуже важливо інвестувати кожен місяць, кожен рік, переказувати гроші, навіть якщо війна або не війна. Треба завжди відкладати, інвестувати гроші. Ну, звичайно, <laughs> якщо повинні вони у вас бути, щоб у вас був надлишок, який залишається після ваших основних витрат. Це дуже важливо. Я сподіваюся, що у вас саме така ситуація, що у вас є надлишки після ваших витрат. Ну і таким чином ми з вами рухаємося до якогось нормального життя, до того, який був до війни. Ну, звичайно, воно вже ніколи не буде таким, яким воно було, але щось на якийсь поствоєнний період, можливо, ми з вами на період там восстановлення ми з вами рухаємося нарешті. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно тих дій, які НБУ, нові якісь дії можуть там прийматися, які нові міри, може, коли відкриє SWIFT НБУ, поділіться своїм мненням в коментарях, буде дуже цікаво послухати їх. І я нагадую, що в коментарях ви можете записатися на безкоштовну консультацію, тому що якщо у вас є якісь питання стосовно там технічних моментів, там по брокерських рахунках або складання інвестиційного портфеля, то записуйтесь, і я вас буду чекати. Вам гарного здоров'ячка, великих профітів, слава Україні! І, як завжди, з вами на зв'язку був Філіп Олейник, канал Код финансовой свободы. До побачення, друзі. Пока-пока.